За останній навчальний рік Шостка має чотирнадцять переможців всеукраїнського рівня та вісімдесят чотири переможці обласних змагань. Цих юних розумників чествували у центрі естетичного виховання. Не залишились поза увагою і їх наставники, вчителі. Найкращих учнів вітали грамотами та подарунками. Як все відбувалось, бачила Євгенія Павлова.
Розумні та талановиті юні шосткинці зібрались в центрі естетичного виховання, аби отримати заслужені нагороди за свої успіхи у навчанні. А пишатись їм є чим. Проте про звершення та успіхи вони розповідають скромно. Так чимало досягнень за останній навчальний рік на рахунку Кристини Павленко, учениці десятого класу сьомої школи.
У меня третье место английский область, первое место правоведение, и на республике у меня третье место, тоже правоведение.
Катерина Ющенко, учениця одинадцятого класу ліцею, отримала третє місце в обласних змаганнях Малої академії наук з медицини. Вибір саме цього предмету дівчина пояснює тим, що хоче пов'язати своє життя саме з лікарською справою. Свою наукову роботу вона присвятила підлітковій вагітності.
Именно ходили в больницы, брали э, данные по, ну, по беременности подростковой и писали.
А ось одинадцятикласниця Анастасія Меняйло, учениця восьмої школи, цей навчальний рік називає своїм особистим тріумфом.
В этом году у меня, наверное, такой творческий взлет. Третье место на области по украинскому языку и литературе, второе место по русскому языку и литературе и второе МАН «Экология».
Анастасія говорить, вже має величезну колекцію своїх нагород.
Есть отдельная папка, и уже я, ну, там листов, наверное, сто уже заняты все. Я очень горжусь тем, что у меня мама учитель, поэтому благодаря ей эти все победы.
Чествування переможців інтелектуальних конкурсів та олімпіад проводиться щорічно. Із тріумфом знань юних розумників привітала начальник управління освіти Наталія Сергейко.
Сьогодні дійсно свято, свято розуму, краси, таланту, свято працелюбності. Символічно, що свято нагородження переможців відбувається наприкінці навчального року, коли ми підводимо підсумки роботи.
Підсумки наполегливої праці на навчальній ниві у школярів міста такі: вісімдесят чотири переможці обласних змагань та чотирнадцять переможців всеукраїнського рівня. Останні отримали нагороди з рук міського голови – сучасні годинники.
Ми понамагалися вас привітати не просто, а привітати ну, в такій ай ті-формі. А цих передовиків такими годинниками, які називають розумний.
Перемоги учнів та вчителів Микола Нога назвав захистом авторитету Шостки.
Ваша перемога – це перемога на державному рівні в місті, в області і в Україні. Ось такою силою, ось такою роботою до перемоги.
Лунали слова шани не тільки на адресу учнів, а й їхніх вчителів. Педагогам, які отримали нагороди, міський голова пообіцяв виписати надбавку до заробітної плати. Серед відзначених Лариса Колотуша, вчитель початкових класів дванадцятої школи.
Я долю дякую за те, вона можливість надає щоденно бачить очі тих, у кого душі чистий сніг, Я їх нікому не віддам, не буревіям, не вітрам, візьму в долоні і захищу маленьку душу від дощу. Вже багато років поспіль ми беремо участь у конкурсі «Проба пера». В цьому році ми вибороли перше місце. Ну, мабуть, посіяне вчасно вродить рясно. Я сама дуже полюбляю поезію і цю любов передала дітям.
Не залишились поза увагою і досягнення директорів шкіл, учні та вчителі яких вибороли призові місця на всеукраїнських та обласних олімпіадах. І вже третій рік поспіль найкращим закладом в області по роботі з обдарованою молоддю визнано школу-ліцей на чолі з директором Світланою Ткаченко.
Мы закончили учебный год тридцять переможців обласних олімпіад, сорок два переможці конкурсів, турнірів. Ми дуже любимо своїх дітей, поважаємо. Прекрасний педагогічний колектив готує таких гарних дітей.
Протягом урочистого заходу святкову атмосферу створювали творчі колективи Центру естетичного виховання.
На площі